двадцяте жовтня. Синдром колоди. Вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока твого брата. Матвія, сьомий розділ, вірш п'ятий. Прийшовши одного разу зі школи, я сказала своїй мамі: моя нова однокласниця кожного разу запізнюється. Не було ще жодного дня, коли б вона не запізнилася. Мама уважно мене вислухала і сказала: не вчися робити висновки про людей, якщо ти всього про них не знаєш. Можливо, є якісь причини, чому вона саме так, а не інакше вчиняють. Для прикладу, я розповім тобі повчальну історію. В одній сім'ї якось господиня подивилася у вікно. Бачить, нова сусідка випрала білизну. Коли та розвішала її на мотузці, господиня, що спостерігала за всім цим, сказала: як же погано вона випрала білизну, на ній видно брудні плями. Жінка покликала свого чоловіка та й каже: яка ж у нас сусідка, білизну прати не вміє. За деякий час вона знову подивилася у вікно. Цього разу нова сусідка знову вивішувала випрану білизну. Ой, прокоментувала вона, це ж треба, вона ніби підслухала мене, цього разу білизна чиста. Чоловік, послухавши її, сказав: насправді, на цьому тижні я помив вікна на кухні. Ось тепер ти побачила справжню причину брудної та чистої білизни. Мама закінчила свою розповідь, а тоді мене запитала: наскільки ти, доню, проявила зацікавленість у допомозі своїй новій однокласниці? Спробуй сьогодні дізнатися причину її запізнення, проявити співчуття і, якщо можливо, допоможи. Наступного дня я познайомилася з дівчинкою ближче. Виявилося, що її мама хворіє, а моя однокласниця щоранку відводить молодшого брата до дитячого садочку, тому запізнювалася. Я розповіла про це нашому класному керівникові, і вона запропонувала, щоб допоки її мама не одужає, ми всі по черзі могли допомагати нашій однокласниці. Увечері моя мама сказала: коли ми бачимо чиїсь недоліки, а власні не помічаємо, це означає, що ми захворіли на синдром колоди. Спочатку варто витягнути колоду зі власного ока, тобто побачити свої недоліки, лише тоді вже починаємо бачити чиюсь маленьку скалку. Про це навчав сам Ісус у своїй відомій нагірній проповіді. А чи не хворів ти на синдром колоди?